Усім привіт! Старт нових акцій в Аврорі. Склянка 260 мл, ціна 19 гривень. Келих для вина скляний, об'єм 470 мл, 59 гривень. Келих об'єм 210 мл, 29 гривень. Набір склянок 4 штуки. Ціна 69 гривень. Набір склянок 6 штук, об'єм 190 мл, ціна 99 гривень. Склянка низька 260 мл, ціна 22 гривні. Ваза для квітів скляна, об'єм 1 літр, ціна 64 гривні. Ваза для квітів, ціна 119 гривень, 26 см висота. Тарілка десертна, діаметр 19 см, ціна 39 гривень. В такому ж дизайні тарілка обідня, діаметр 22 см, ціна 49 гривень. Стакан із червоної глини 320 мл, 27 гривень. Миска із червоної глини 550 мл, 44 гривні. Миска з червоної глини об'єм 1 літр, ціна 59 гривень. Форма скляна для запікання, діаметр 26 см, ціна 159 гривень. Форма овальна для запікання, 2 літри об'єм, ціна 179 гривень. Тарілка для млинців керамічна різьблена, діаметр 25 см, ціна 119 гривень. Блюдо від Люмінарк, діаметр 17 см, ціна 69 гривень, блакитного кольору. Ось така миска глибока, 59 гривень, діаметр 12 см. Блюдо скляне з малюнком, прямокутне, ціна 69 гривень. Тарілка десертна чорна, діаметр 21,5 см. Ціна 44 гривні. Такої серії тарілка обідня, діаметр 24 см, коштує 49 гривень. Блюдо глибоке, діаметр 17 см, ціна 69 гривень. Також є у білому кольорі.
Тарілка десертна скляна, ціна 49 гривень. Салатник скло кераміка, ціна 39 гривень. Діаметр 17 см. Бокс універсальний з ручками, об'єм 1 літр, ціна 15 гривень. Ємність кругла з кришкою, об'єм пів літра, ціна 14 гривень. Контейнер квадратний, об'єм 1 літр 300 мл, ціна 17 гривень. Кольори в асортименті. Корм для котів Фелікс, вага 85 грам, ціна акційна 13 гривень. Корм для собак сухий 500 грам, ціна 44 гривні. Деревний наповнювач 1 кг 800 грам, ціна 44 гривні. Плед двохсторонній із мікрофібри 149 гривень. Рушник банний, ціна 77 гривень. Кольори в асортименті фіолетовий, блакитний та зелений. Полосочку. Розмір 140 на 70 см. Плед із мікрофібри. Ціна акційна 329 гривень. Два варіанти кольорів: сірий або зелений. Рушник розмір 50 на 90 см. Ціна 99 гривень. Килимок придверний прорезинений 99 гривень. Підставка для взуття на 5 полиць. Ціна акційна 199 гривень. Підставка стакан для зубних щіток 12 гривень. Вішалка настінна, ціна 29 гривень. Пакети для сміття об'єм 60 літрів 20 штук 14 гривень. Йоршик для унітазу 55 гривень. Набір скребків кухонних металевих 3 штуки 12 гривень. Машинка для стрижки чоловіча, ціна 169 гривень. Щітка масажна для волосся 44 гривні.
Набір спонжиків для пудри 2 штуки 14 гривень. Спонжі для нанесення макіяжу 9 гривень. Ось такий набір 39 гривень 4 штуки. Набір аплікаторів 10 штук 17 гривень. Пензлики для макіяжу 49 гривень за набір. Пензлик ціна 24 гривні. Пензлик для манікюру 14 гривень. Набір пензликів 7 штук 59 гривень. Кусачки 24 гривні. Наклейки для нігтів фігурні перламутрові. Набір 22 гривні. Пилочка для нігтів двохстороння 15 гривень. Заколочки для волосся у вигляді бантика 14 гривень. Набір заколок 17 гривень 2 штуки. Велюрова резинка. Ціна акційна 9 гривень. Кольори в асортименті. Блискітки для творчості. Акційна ціна 9 гривень. Набір для творчості для створення оригамі 9 гривень. Такий набір для оригамі я придбала. Тут є 12 аркушів розмальованих, розграфлених, можна так сказати, і є до них також інструкція. Моїй дитині дуже сподобався такий набір. Ось так виглядає інструкція. По ній дуже легко скласти ці картинки. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.